Шановна президія, шановні гості з країн Європи, з Казахстана, шановні сімейні лікарі, делегати конференції. Дозвольте, я тезово зупинюсь на тому, що хотіла сказати, а те, що хотіла сказати, написано про кваліфікаційні характеристики, тому що, ну, регламент у нас якось так ми вибилися. Шановні колеги, дійсно, ефективний результат – це коли задоволений наш пацієнт. Звичайно, тоді і задоволений лікар, і навпаки. І якщо людина, лікар, компетентна, то згідно доказовому менеджменту до п'ятдесяти відсотків правильного діагнозу дає опитування пацієнта, скарги плюс анамнез. вісімдесят п'ять відсотків – це опитування плюс прості фізичні методи обстеження і діагностичні методики. Тобто повноцінне консультування. І лише сім-п'ятнадцять відсотків, і це визнають, наприклад, ті самі ревматологи, де важкі хвороби, дають лише спеціальні високотехнологічні методи досліджень. В основі любої професійної ідеології, крім фінансів і кадрів, лежить освіта. Отже, кваліфікаційні характеристики, на які ми орієнтувалися протягом багатьох років, були видані в дві тисячі другому році. Наприклад, чим вони нас не задовільняли? Наприклад, те саме акушерство, гінекологія, йшло невиношування вагітності, кровотечі в акушерстві, гінекологічні захворювання, шок, термінальні стани, гестози. Наприклад, із практичних навичок розтин абсцесу повік, розтин абсцесів глотки. Тобто, звичайно, кидати сімейного лікаря на таку відповідальність – це надзвичайно юридично відповідально. І потрібно було міняти такі кваліфікаційні характеристики. І протягом останнього часу всі кафедри сімейної медицини, асоціації регіональні, сімейні лікарі, товариства долучилися до зміни в цих кваліфікаційних характеристиках. І нарешті я вас вітаю, вони прийняті в серпні місяці наказом шістсот вісімдесят шість, який ви можете знайти на сайті Міністерства охорони здоров'я. Що покладено в основу цих характеристик? Покладена робота Євракту, затверджена ВОНКА уже одинадцятого року перегляду, ну і, звичайно ж, наші кваліфікаційні характеристики. Шановні колеги, ми базувалися на цих дванадцяти характеристиках спеціальності і шести компетенціях сімейного лікаря. Отже, за рекомендацією експертів Євракт, ці наші характеристики повинні стати освітніми пріоритетами для того, щоб ми створили нові навчальні програми сімейної медицини після дипломної освіти. І Сімейні лікарі, звичайно, повинні опанувати цими методиками, цими кваліфікаційними характеристиками. А організатори охорони здоров'я повинні створити умови для того, щоб сімейний лікар міг, міг реалізувати свої компетенції. Ви бачите тут проект нової редакції. Отже, там вказано червоним написано, що орієнтуємося на міжнародні вимоги щодо основних компетенцій сімейного лікаря і перераховані ці компетенції. Подальші кроки після затвердження кваліфікаційних характеристик. Перше, ми повинні привести в, змінити програму підготовки. Вочевидь, ми сьогодні будемо збиратися із головними спеціалістами, завідувачами кафедри і обговоримо питання, можливо, в основу ми покладемо британську модель, оскільки у нас є програма британська, вони нам предоставили її, і ми вже обговорювали. Друге, важливо, для чого, куди будуть реалізуватися ці кваліфікаційні характеристики. Ви знаєте, що у нас в національному плані стоїть створення навчально-тренінгових центрів, і області над цим працюють. Отже, підготовка викладачів цих навчально-тренінгових центрів – це у нас слабий такий ем, звіно, що називається. Фахівцями академії нашої розроблено навчальну програму з дистанційних методів підготовки, і вона вже є в багатьох кафедрах. Крім того, вже сьогодні говорив Віктор Петрович, і я підтримую це, що у нас зараз потрібно готувати керівний склад центрів первинної допомоги, тому що на керівні посади в центрах прийшли спеціалісти, які до цього ніколи не надавали первинну допомогу і не керували нею. Отже, вони мають недостатній рівень компетенції про суть, про ідеологію, про філософію первинної допомоги, і це треба поповнити. Далі, дуже би важливо, хотілося всім, і сьогодні до мене підходили делегації і просили, як нам зробити тренінги, закордонні тренінги, або навпаки, щоб були тренінги в Україні, але з залученням викладачів зарубіжних. Вчора з Амандою Хоуп ми якраз обговорювали це питання, вона обіцяла подумати над цим питанням, як можна зробити. Ну і приєднання до європейської мережі безперервного професійного розвитку сімейних лікарів. Дякую за увагу.